Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час перемовин із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем, який прибув до Пекіна, голова Китайської Народної Республіки та генеральний секретар Китайської компартії Сі Цзіньпін висунув чотири пункти, на яких має базуватися врегулювання російсько-української війни. У Китаї, як правило, називають українським конфліктом. Отже, якими є ці чотири пункти? Перший пропонує зосередитися на загальній ситуації у світі, допомогти стабілізації цієї ситуації, не переслідувати власних інтересів, які порушують інтереси інших держав. Другий пропонує покращити цю ситуацію, охолодити її і не підливати олії до вогню. Третій – це накопичення умов для відновлення миру. Цей пункт також містить у собі пропозицію запобігти подальшій ескалації конфлікту. І четвертий пропонує зменшити негативний вплив на світову економіку і не підривати стабільності глобальних промислових взаємин. Якщо перекласти всі ці пункти з бюрократичної мови на мову реальної політики, можна побачити, чого насправді прагне керівництво Китайської Народної Республіки. Перший пункт означає, що Захід має прислухатися до російського занепокоєння у галузі безпеки. Як відомо, у Китаї це неодноразово говорили відкрито. Оці власні інтереси Заходу якраз і мають на увазі, що це Захід намагається вплинути на країни, які мають якраз знаходитися у традиційній російській сфері політичного і економічного впливу. І якщо Захід перестане втручатися у те, що відбувається в цих країнах, це відразу створить платформу для мирного врегулювання. Другий пункт – не підливати олії до вогню – означає припинити воєнну та фінансову підтримку України, щоб ця країна не мала реальної можливості пручатися російській агресії і таким чином була змушена погодитися із умовами врегулювання, які будуть пропонуватися президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, ну і, очевидно, за підтримки голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Третій пункт, який говорить про необхідність накопичення умов для відновлення миру і запобіганню подальшому посиленню конфліктів, подальшій ескалації, говорить про те, що Захід має припинити втручатися у внутрішні справи колишніх радянських республік. За великим рахунком, цей пункт ми знаємо з пропозиції Міністерства закордонних справ Російської Федерації, яка була направлена Сполученим Штатам та іншим країнам НАТО ще у дві тисячі двадцять другому році. Російське дипломатичне відомство, як відомо, тоді пропонувало НАТО гарантувати неможливість його розширення, а також пропонувала вивести новітнє озброєння з території країн, які приєдналися до НАТО після тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Той факт, що на розширення НАТО за рахунок Фінляндії і Швеції Російська Федерація взагалі ніяк не відреагувала, як бачимо, авторів китайських пропозицій взагалі не сильно обходить. Тому що всі вони прекрасно розуміють сенс російського занепокоєння з точки зору безпеки. За великим рахунком, Заходу пропонується визнати те, що для Москви і Пекіну і так є зрозумілим. Так званий обмежений суверенітет колишніх радянських республік. Заходу пропонується зрозуміти, що навіть якщо державність цих країн збережеться, тому що головною метою Москви є якраз ліквідація цієї державності, вона має бути обмеженою. Не такою, як, скажімо, державність Сполучених Штатів, Франції чи самого Китаю. Тобто ці країни мають мати обмежені можливості для ухвалення рішень щодо свого розвитку і політичної орієнтації. Ці рішення за них мають ухвалювати у Москві. Це така, я б сказав, якщо перекладати цю пропозицію на мову холодної війни, фінляндізація всіх колишніх радянських республік. Ну і негативний вплив на світову економіку, ми теж знаємо, що це означає з попередніх пропозицій Китаю. Це відмова Заходу від будь-яких санкцій від Російської Федерації та й від самого Китаю. Мова йде про те, що санкції мають ухвалюватися тільки за рішенням Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, в якій, як відомо, і Росія, і Китай мають право вето. І таким чином унеможливлюють будь-які санкційні дії проти них самих. Ну а відновлення промислових взаємин також є частиною і антисанкційної політики Китаю, і, звичайно ж, може тут матися на увазі збереження умов для судноплавства по Чорному морю, що є вигідно для України з точки зору перевезення нею сільськогосподарської продукції, але і для Росії, тому що вона по Чорному морю також перевозить власну сільськогосподарську продукцію і нафту. Оце, по суті, говорить про те, що Китай продовжує вважати за необхідне брати активну участь у обговоренні можливостей закінчення російсько-української війни, однак на тих умовах, які б аж ніяк не погіршили політичних позицій самої Російської Федерації. Та ба більше, покращили б ці Позиції. І ми бачимо, що Китай займає тут активну позицію практично з останніх місяців і тижнів. Китайський представник у Організації Об'єднаних Націй підкреслив, що Пекін готовий надати майданчик для перемовин між Росією і Україною. Питання закінчення війни обговорювалося між головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном та міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим. Не виключено, що невдовзі у Пекіні Сі Цзіньпін буде розмовляти про це із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Зараз, як бачимо, чіткі вектори уявлення про те, як має закінчитися війна, мають бути оприлюднені під час перемовин Сі Цзіньпіна із федеральним канцлером Олафом Шольцем. А невдовзі голова Китайської Народної Республіки прибуде до Парижу і, очевидно, буде розмовляти про ситуацію з президентом Франції Еммануелем Макроном, який зараз займає жорстку позицію по відношенню до ймовірних дій Заходу у російсько-українській війні. І все це, за великим рахунком, говорить про те, що Китай хотів би відіграти набагато більш активну роль у ситуації, що склалась. Що Китай пропонує Європі власну політичну роль і економічні взаємини, які б не включали якісь інші орієнтири економічних взаємин для європейських країн, скажімо, з корективою на американсько-китайські політичні і економічні стосунки. Але разом із цим пропонує європейцям усвідомити, що розплатою за такі хороші економічні взаємини з Китайською Народною Республікою має бути визнання сфери впливу Російської Федерації у Європі, принаймні у Східній Європі, принаймні у тій Європі, яка раніше була частиною Радянського Союзу і радянської сфери впливу. Я не думаю, що західний світ погодиться із цими пропозиціями Китаю, тому що вони фактично спрямовані на підрив того погляду на міжнародне право, яке панує поки що у західному світі, яке сформовано подіями Першої і Другої світових війн. Однак те, що Китай намагається нав'язати це своє бачення Заходу, ймовірно, як частину власної стратегії по створенню біполярного світу, це вже стає абсолютно очевидно, тому що від спостерігання і нейтралітету у російсько-українській війні Сі Цзіньпін переходить до активних пропозицій, які за великим рахунком суперечать тому погляду на закінчення війни, яке є і у Києва, і у західних країн. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!